Я насправді хотів бути поруч із тобою, а також трохи поспілкуватися про сьогоднішню мінливу погоду.
Вона не схожа ні на кого, кого я коли-небудь зустрічав.
Ніколи не бачив. Тобі потрібно спочатку когось залицятися.
Ось твій світ, а ще є моє.
Я думаю, що він вартий того, щоб подивитися, що станеться.
Я.
Не хочу бути чиєюсь другою половинкою. Ти
Стане принцесою американського народу.
Якийсь невідомий предмет раптово потрапляє у воду. Я.
Не можу тебе втратити, Керол. Я
нікуди не йду.
Я буду.
Зроблю все, що в моїх силах, щоб захистити нас.
Я не думав, що можу когось так полюбити.
Дотепер. Доки.
Ти.